Уманська самооборона взялася ліквідовувати точки нелегального продажу алкогольних напоїв. Разом із міліціонерами вони проводять рейди по наливайкам, знищуючи фальсифікат. Нещодавно на ринку Міщанка самооборонівці накрили одну із таких точок. За вивіскою «Хліб» власниця кіоску приховувала продаж сурогату, горілку та коньяк.
Ми вам предлагаємо добровільно видати сам фальсифікат. Ви відмовляєтеся? Світ, ви на якій підставі?
Да, я відмовляю. Ну, на які ви підстави? У вас бумажки які? Покажіть, які у вас там це.
Ні, ми вас здійснили контрольну закупку, ми вам предоставили.
У мене ніхто не купляв.
Бо, ні, от вас от купли, купили бутилку водки.
Може, у Мар'яни купляли, у мене ніхто не купляв. Хто? Покажіть.
При нас був мужчина, е, купив сурогат, який називається коньяком.
Ну, та й що?
От, де у вас обнаружений сурогат? Далі що?
Нічого.
Самооборонівці фальсифікат вилучили та знищили, а міліціонери склали на продавчині адмінпротокол. Проте історія на цьому не закінчилася. Наступного дня власниця кіоску звернулася за допомогою до голови Уманської сотні самооборони Майдану Андрія Столяра.
Які вчора мені людина дзвонить із цього магазину, що люди вимагали самооборона місцева.
А можете розказати, що тут сталося?
Ну люди вчора дзвонять, що вісім часов вечора. Прийшли до самооборони місцевої, вимагає штраф. Де там, хто там, де ця жінка?
Це вимагати штраф — це щось нове.
Знімаю.
Ну як? Так і говорять. вісім часов вечора, три з половиною тисячі штрафу вимагали в цієї жінки. За що, непонятно що.
За що?
Да.
Тут міліція була.
Ну, та й що?
Міліція теж вимагала?
Не знаю.
Ця жінка, вона звернулася до вас за допомогою чи
Хто вимагав?
Да, да.
що?
Пальцем прийде. Да, Жень? Ми вчора ж розбиралися в цій ситуації.
Ми сьогодні розбираємося. Далі будемо розбиратися.
Нам вчора приклеювали сімнадцять з половиною тисяч, три з половиною, якщо хазяйка йде цей, і воно парнішка ходить, да?
Хто приклеював? Діця. Ні, ну хорошо.
Ти захищаєш зараз нелегали.
А ну ще раз, на камеру.
Захищаєш нелегалів.
Ні, ні, я кришую нелегальний бізнес, скажіть ще раз.
Захищаєш нелегальний бізнес.
Ні, не треба вже, ви не так сказали. Будь ласка, нелегальний бізнес я кришую.
Захищаєш? Факт.
Захищаю нелегальний бізнес. Ні, то ви, ви перед цим сказали, нелегальний бізнес захищаю.
Нелегальний. Тому що
Да. Який конкретно?
нелегальний, ось який водкою торгують, спирт розливають.
Де? Я не знаю, ким там торгують.
Ти прийшов і, і нападаєш на нас за те, що ми.
Я на вас нападаю?
Е, ну да, а що ти зараз робиш?
Як? Ну що я на вас напав? Як?
Ось я напав на двох чоловік, погнув зеркало.
На яких двох чоловік? То вони ж там ходять, тренуються, як я на них не можу напасти двоїх? Що ви взагалі, ви...
Ну, е, ну, е, ти людей, якщо приходиш тут, е, чуть, чуть, чуть ли не побив.
А як я себе веду? Що іменно? То ну ви що?
Було таке?
Ні. Було таке? <laughs> Було, я не поняв. Було таке? Не можу поняти. Це со слов чого? Ви, ви живете постійно со слов, з інтернету.
На розмову до самооборонівців вийшли інші власники точок нелегального продажу алкогольних напоїв. Вони просили дати їм шанс легалізувати свій бізнес.
Поясни.
Проблема в том, что формальный подход. Я считаю, что если людина десь зарабатывает нелегально, надо дать возможность.
Дивися, ми, ми можливість дали цим людям.
Алло.
Вони зараз реєструються, вони сплачують податки.
Нічого, говоримо, давай.
Понімаєш? Сплачують податки. Все. Проблем немає. З тими проблем немає. Хто просто хоче дійсно цим займатися. Хоче торгувати. Я зрозумів, що тебе десь тут поруч теж є магазин.
Ну, естественно.
Да. Це ти, це ти з Едіком
Давайте, якщо ви хочете говорити, якщо ви хочете говорити, то хай виключить камеру.
А ви можете нам розказати, що, що чого?
Нічого я вам не можу розказати, я з пресою не общаюсь. Я не така известна особа.
Чого?
Проте ні з камерою, ні без неї чоловікам не вдалося між собою домовитися. Самооборонівці кажуть, що будуть і надалі боротися із продажем фальсифікату.